Доброго дня. Давайте подивимось тему, чи є в нього інша. Чи, може, спілкується з кимось, зустрічається, обманює вас, чи ні, чи він дійсно з вами тільки і тільки з вами хоче бути, і в нього немає нікого на думці, так? Ми подивимось чоловіка, який він, якщо вам сигніфікація співпадає з ним, то дивитесь далі. Якщо ні, то це не ваш розклад. Шукайте те інтуїтивно, що вам відгукується, так? Давайте подивимось, чи є в нього інша, хто до нас прийшов. Ух ти, закоханий, закоханий чоловік, який зараз перебуває в такому стані закоханості, таких емоціях приємних, хоче зустрічі, чи може згадує зустріч, так, з якоюсь жінкою, яка йому на серце лягла. Такий він чуттєвий. Трошки може бути економний, м'яко кажучи, так, але і свого не віддасть, вміє цінувати і розуміє, як тяжко дістається та цінність, так, і тому він не буде розкидуватись ні фінансами, ні людьми. Ну, ви розумієте, про що я, так? Іноді люди не цінують і просто. І сам він прийшов, король жезлів. Король жезлів такий енергійний, такий власний, такий він статний, знає, чого хоче, знає, як це зробити. Більше діла, менше слів. Так, це той випадок, коли людину ви пізнаєте по діям. Добре, ось такий зараз він, такий весь закоханий, такий ось він розуміє, що свого не віддасть нікому. Добре, чи є в нього інша? Вже вилетіла карта, що вона нам скаже? Угу. Знаєте, може і є. Карта вилетіла. Трічка. Трічка кубків – це завжди легкість, це завжди, може сказати так, беззаботність така, але це може бути і трикутник, це може бути і спілкування з іншими жінками. Карта вилетіла, треба її було докласти. Дуже зараз він емоційно наповнений. Зараз ми розкриємо. Давайте подивимось. Ага, дивіться, ні. Я скажу так, тут йде карта, яка закривається. Тобто, дивіться, що це.
Раніше в нього були спілкування з іншими жінками, до вас чи вже з вами, я не знаю. Тут же треба дивитися індивідуально. Ось, вас багато, так, але вони були раніше, тобто людина раніше може до вас, отак я більш мені йде інформація, що до зустрічі з вами він міг вести якийсь такий образ життя, трішки розгульний, де він міг навіть щось випивати, чи просто, знаєте, бувають люди не пиячать, а просто трошки там коньячка, трошки вина, вони собі люблять ввечері там випити, розслабити себе після тяжкого важкого дня. Любив він раніше гуляти в шумних компаніях, любив він раніше бути в веселих компаніях, де багато жінок його красивих окружляють. Але зараз це все відійшло. Десятка мечів, це каже про те, що вже ні. Це все в минулому, це все померло, і більше він так не робить більше. А зараз, що він, як він себе веде, що зараз? Зараз, давайте подивимось. Зараз людини внутрішній конфлікт, він преобразовується, він розуміє, що так, як раніше жити не треба вже, і він не хоче. Він не хоче, бо йому тяжко і дуже зараз багато в нього навалилося проблем зовнішніх, і він став трошки прагматичніший, трошки холоднуватіший, більше зараз вирішує серйозних питань, більше вирішує робочих питань. І може він переживати якусь фінансову кризу чи моральну кризу, але надіється на шанс. Давайте розкриємо, який шанс. Він надіється, що все розрулиться, на шанс на вищі сили, надіється, що йому не прийдеться вирішувати якесь вагається він питання вирішувати. Між чим і чим, давайте розкриємо. Так, зараз людина, я так скажу, вона переходить на інший рівень, тобто він розуміє, що він вирішує між тим, чи далі продовжувати ото, як він раніше жив, чи йому треба сім'я, домівка і нормальне життя. І він надіється на те, що вищі сили йому допоможуть вийти на нормальний рівень. Криза в нього є зараз емоційна, фінансова. Але знаєте що? Ну, сигніфікація в нас цікава була, тобто він про якусь жінку вже думає, тобто там є. Давайте подивимось, це ви? Ваша зустріч, тут якась була зустріч в сигніфікації вийшла, так, що він наповнений. Що то за зустріч була зараз? Карти летять щось.
Це ви? Давайте я зараз подивлюсь. З вами зустріч? Так, з вами. Слухайте, людина вас навіть відчуває як рідну людину. Карта ця каже, що була зустріч така була цікава дуже, і вона була незабутня. Він себе відчув з вами в цій зустрічі переможцем, сильним, мужнім, цікавим. Знову крила в нього розквітли, так, розправились, і він відчув, що може дати вам якусь, навіть хоче, я б сказала, дати сім'ю, він може стати чоловіком для вас, але є багато страхів, тут є ментальне тяжіння, і поки він в спокої буде обдумувати, знаєте, він розуміє, що треба заспокоїтись, треба заспокоїти свої страхи і зрозуміти, як йому діяти далі. Про зустріч цю він дуже добре згадує, зрозумів вашу цінність. Так, сказала, зрозумів вашу цінність, дійсно зрозумів вашу цінність. Виходить, так, в нас туз мечів. І зараз він розуміє, що буде все по справедливості. Дивіться, якщо йому треба розвестися, вдруг в нього є, наприклад, зараз бракорозводний процес, чи був, йому треба його завершити до кінця і пережити до кінця цю проблему. Якщо ні, то тут людина думає, що все буде по справедливості, і, мабуть, він думає, зараз в нього є такі думки про те, що, можливо, з вами колись він може і оформить офіційний брак. О, так, але дивіться, це треба почекати трошки, поки він свої справи вирішить, в нього дуже є багато якихось внутрішніх переживань. І тут потім у нас дно колоди йде десятка пентаклів і королева пентаклів, він вже вийшов як король пентаклів з вами після цієї зустрічі. Тобто, дійсно, він вас бачить в майбутньому сім'єю. Ось так, дивіться, якщо ви вже сім'я і у вас були якісь конфліктні ситуації, де ви не могли так зрозуміти, чи буде продовження, чи ні, чи може він гульнув десь на стороні, чи спілкувався з якоюсь жінкою, і у вас була ссора, і ви захотіли розійтися, то зараз він це все вирішує в собі, він зрозумів, що йому потрібні тільки ви, і буде робити все для того, щоб сохранити сім'ю, так, зберегти сім'ю. Отак, цікаво. Цікавий розклад, такий дуже цікавий, тому якщо вам треба подивитися ще якісь нюанси, там, ну, розумієте, це спільний, так, будь ласка, звертайтесь, ми дивимось, можна і 2-3 питання, можна 20 питань подивитись на ваш розсуд, як ви хочете. Все, на все добре.